Олена Наумова замішує тісто на вареники та пельмені. Каже, вдень переробляє два мішки борошна. Вистачає на десять порцій.
Беремо три ковшика борошна, три яєчка, додаємо десь добрий стакан олії, збиваємо сільку в борошно і заливаємо крутим кип'ятком, така сама, таким самим об'ємом. І зразу вимішуємо ложечкою, потім руками. З такої, мабуть, кількості одного замісу, ну, я думаю, десь два відерця п'ятилітрових, п'ятилітрових, а може навіть три п'ятилітрових буде готової продукції.
Поруч Тамара Романенко розкочує тісто на пельмені. Волонтерить, каже, майже рік.
Нарізаю варенички <laughs> на вареники, на, ці, на пельмені. О, а так долучаюся до всяких процесів. Ми робимо його все по-домашньому, з душою.
Майже півсотні господинь щопонеділка збираються у помешканні Марії Москаленко. Продуктами та грошима допомагають односельчани.
Ми почали працювати, робили каші, тушонки, паштети і бринзу, що ми робили. А потім дівчата почали додатися, з Хмільника почали приїжджати теж, що давайте щось більш робити. Ну і ми зараз на даний час і пельмені, і вареники, і ковбаси, і котлети, і бітки, і голубці, сало відеречка пересолюємо, вакуумуємо котлети, біточки зараз же. Сьогодні ось свинку привезли в нас з сусіднього села, чоловік дав знов свиню. Завтра будемо знов працювати.
Готові страви пакують у відерця, кожне по п'ять літрів.
Смалець із шкварками, щоб вкусніше було.
Захисникам провізію передають новою поштою. До відправлення її зберігають у морозильних камерах, каже Марія Москаленко.
У нас вже шість чи вісім запитів від хлопців на нову почту відправляти. Так що довго воно не буде, <laughs> не затримається.
Цього разу приготували п'ятдесят п'ятилітрових відерець, окремо пельмені, окремо вареники з сиром та картоплею. Все це поїде до хлопців на Донецький, Харківський та Херсонський напрямки, каже Москаленко. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.